Доброго ранку, мої любі малята! Рада нашій зустрічі! На подвір'ї вже справжня осіння погода. З кожним днем стає все холодніше, частіше йдуть прохолодні дощі. Але все рівно осінь одна з найчарівніших пір року. Тільки в цю пору року можна побачити такі кольори. Пропоную привітатися з цим чарівним ранком. А ви обов'язково повторюйте за мною. Доброго ранку! Доброго дня! Хай плещуть долоньки! Хай тупають ніжки! Працюють голівки! І сяють усмішки! Доброго ранку! Доброго дня! Бажаєте ви? Бажаю вам я! Молодці, діти! Діти, а ви кожного дня виходите на прогулянку? Які ви молодці! А ви знаєте, чому потрібно гуляти на свіжому повітрі? Прогулянка на свіжому повітрі допомагає заспокоїти емоції та сприяє утворенню позитивних думок. Також під час прогулянки в осінню пору ви зможете помилуватися чудовими кольорами. І саме головне, прогулянки сприяють загартовуванню організму та підвищенню імунітету. Тобто ви оздоровлюєтесь і будете менше хворіти. А зараз послухайте, який я знаю чудовий віршик про осінь. Нині осінь нас чарує, неповторна, чарівна, різні барви нам дарує. І дивує нас вона. Виглядає так казково восени і парк, і гай, розмаїттям кольоровим прикрашає осінь край. Гарний вірш, справді? Цей вірш розповідає дійсно про усю красу пори року осінь. Пропоную сьогодні намалювати осіннє дерево незвичним способом. А на прогулянці ви порівняєте, чи вийшло у нас таке ж яскраве та кольорове дерево, як і у осені.
Подивіться, яке воно різнобарвне та гарне. Для цього нам потрібні аркуш паперу, гуашеві фарби зеленого, жовтого, червоного та жовто-гарячого і коричневого кольору, ємність з водою, пензлик, серветки та зі звичайного пакета зроблений китицею наш основний пензлик. А також обов'язково під аркуш паперу клейоночку, щоб не забруднити стіл. Ну що ж, починаємо. Спочатку ми малюємо стовбур дерева коричневою фарбою. Стовбур дерева намальований. Тепер беремо китицю, зроблену з пакету. Спочатку китицю вмочуємо у воду, а потім вмочуємо у фарби. Любі батьки, фарби покладіть, будь ласка, у ємність, щоб дітям було зручно. Та за потреби допоможіть їм. Діти, повторюємо за мною.